Давайте розглянемо розрахунок робочої точки спокою для підсилювача на біполярному транзисторі з термостабілізацією, яка реалізована на резисторі R4. Для того, щоб виконувалась термостабілізація, використовують резистор R4, напруга на якому залежить від струму через колектор. І для того, щоб ця схема працювала нормально, там на цьому резисторі R4 не обов'язково повинна бути якась велика напруга. Зазвичай досить, щоб напруга на R4 складала десяту частину напругу живлення. Наприклад, якщо напруга живлення 5 вольт, то напруга на R4 достатньо, щоб була 0,5 вольт. І тому далі в розрахунках у R4 буде прийматися рівною 0,1 уживлення. А якщо записати другий закон Кірхгофа для напруг, які входять в коло, яке складається з джерела живлення R3, R4 та U колектор емітер, одержимо, що уживлення дорівнює UR3 плюс UR4 плюс U колектор емітер. UR3 можна розписати по закону Ома як IR3 помножити на R3. І можна і R3 замінити на струм колектора, тому що струм колектора і струм R3 однакові, тому що вони включені послідовно. Так, отже, тут IR3 замінено на I колектора. U колектор емітер залишається, а UR4 заміняється на 0,1 уживлення. Цю напругу ми вибираємо самі суто з практичних міркувань. Збільшувати напругу на R4 більше ніж 0,1 уживлення немає сенсу, тому що при 0,1 уживлення термостабілізація працює, а з іншого боку R4 повинен бути досить маленький, щоб струм колектора все-таки в основному задавався резистором R3. Тому тут у R4 ми будемо далі приймати рівнем 0,1 уживлення. І, в принципі, от з цього рівняння вже можна знаходити опір резистора R3, який необхідно поставити, щоб через колектор протікав струм ІК0 і між колектором і емітером була напруга у колектор емітер 0. Отже, R3 дорівнює уживлення мінус у колектор емітер 0 мінус 0,1 уживлення і розділити на ІК0.
Таким чином R3 розрахувати досить просто. Далі, якщо відомий струм ІК0, можна знайти струм ІБ0. Я тут взяв найпростіший випадок, просто поділив ІК0 на бета. От, звичайно, можна використовувати методи для більш точного розрахунку, які ми в попередньому відео розглядали. І якщо ІБ0 відомий та ІК0 відомий, можна розрахувати струм, який протікає через емітер. Це буде сума струмів, які протікають через колектор та через струм бази. Тобто на даному етапі у нас відомі всі три струми: ІБ0, ІК0 і емітер 0. Напруга на резисторі R4 дорівнює добутку струму через R4 на опір R4. Струм через R4 — це ж буде струм емітера. От, тому у R4 дорівнює І емітера помножити на R4. Замість І емітера я підставляю, І емітера виражається як сума І колектора плюс І бази. І пам'ятаємо, що у R4 дорівнює 0,1 уживлення. І з цієї формули можна розрахувати R4 як ділення напруги на R4, тобто 0,1 уживлення на струм через R4, він же струм емітера, він же сума струмів і колектор 0 плюс і бази 0. R4 теж просто розраховується. Розрахунок резисторів R1 і R2, ну, методика схожа на розрахунок без резистора R4, просто ми тут будемо враховувати напругу на резисторі R4. Пам'ятаємо, що струм через R2 вибирається в 10 разів більше, ніж струм бази. Це раз. Ну, струм через резистор R1 по закону Кірхгофа для струмів, це буде сума струму і R2 та і бази. Або це, іншими словами, це буде 11 і база. Резистор R1. Опір цього резистора розраховується як напруга на резисторі розділити на струм через резистор. Струм через R1 ми визначили, це буде 11 і бази 0. Напруга на резисторі R1 — це буде напруга живлення мінус напруга у бази емітер нульове, мінус напруга на R4. Уживлення мінус у бази емітер нульове плюс 0,1 уживлення в скобках. 0,1 уживлення — це у R4. І за цією формулою розраховується опір резистора R1.
Ці величини відомі. Уживлення відомий, і бази 0 відомий, у бази емітер 0 відомий. УР2 дорівнює з одного боку і R2 помножити на R2, і R2 відомий, це 10 і бази. З іншого боку, УР2 дорівнює У база емітер плюс УР4. УР4 це 0,1 уживлення. З цієї формули можна знайти R2. R2 дорівнює У бази емітер 0 плюс 0,1 уживлення розділити на 10 і бази 0. Ось так от нескладно можна розрахувати опори резисторів R1, R2, R3, R4 таким чином, щоб задати необхідні значення струмів ІБ0 і К0 та напруг у бази емітер 0, у колектор емітер 0.